Друзі, вітаю! перше січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочався, обіцяє нам багато, дуже багато серйозних глобальних змін і в Україні, і по всьому світу. І вже буквально сьогодні у виданні Sky News виходить дуже цікавий матеріал, де пишуть кореспонденти з різних куточків світу про те, як бачать розвиток подій саме в оцих куточках світу лідери країн, які там, власне, і формують цю політику. Це дуже важливий момент, я вам про це зараз все розповім. Там також пишуть і про те, коли має закінчитися війна Росії проти України, точніше заморозитися. Відповідну інформацію Кремль уже злив, власне, кореспонденту Sky News, який працює на Росії. Ну а сьогоднішня ніч для України була, на жаль, трагічною. Ракетні атаки, хоча й були відсутні, але безпілотники, які прилітали в усі куточки України, наробили чимало клопоту і лиха, і в центрі столиці загинуло двоє людей. Про це повідомили сьогодні відповідні офіційні служби. Зараз тривають розбіри завалів. Це справді дуже-дуже неприємна історія. Звісно, це не нове, це продовжується, але це свідчить про те, що Кремль намагатиметься тиснути на Україну, аби домогтися своїх цілей так званої С В О. Про це я ще детально розповім. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео своїм знайомим і друзям. Принагідно вітаю вас, друзі, все ж таки з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. І, як говорив учора, так і сьогодні говорю, бажаю, щоб цей рік справді став завершенням війни. Так, як то сказав і у своєму новорічному зверненні президент України Володимир Зеленський, але на справедливих для нас умовах. Хоча про які умови можна говорити, якщо путінський режим здійснює і далі терористичні атаки проти України. І все ж таки, світ реально до цього готується. І готується тому, що до влади в Білому домі прийде Дональд Трамп. двадцяте січня стане такою, знаєте, точкою біфуркації на найближчі чотири роки. І фактично всі країни враховують цей фактор. Сьогодні також стало відомо про те, що ми зупинили вже остаточно транзит газу через територію України. Відповідні інформаційні повідомлення ви бачили і в мене в телеграм-канал або в телеграм-каналах моїх колег, в інших соціальних мережах. Це означає, що ми справді не постачаємо російський газ до Європи. Більше газу тепер будуть постачати іншими газотранспортними системами до Європи, але, звісно, той об'єм, який вони постачали в двадцять четвертому році, вони доставити до Європи не зможуть. Об'єм приблизно впаде втричі. Максимальна кількість газу, яка може бути доставлена з «Газпрому» до Є С, це близько п'яти мільярдів кубів. В двадцять четвертому році це було близько п'ятнадцяти мільярдів кубів, я перевірив ці дані, і російський бюджет за цей газ з Європи отримав приблизно п'ять мільярдів доларів. Ця цифра нібито і невелика на перший погляд, але вона важлива з точки зору політичної.
В такий спосіб ми все ж таки змогли, в тому числі і ми, я на цьому наголошую, зупинити постачання вуглеводнів, поки що лише газу, до Європи, тому що нафта нафтопроводом «Дружба» все ж таки йде до країн Європейського Союзу. Тому і в цьому напрямку потрібно працювати. І тепер Європа вимушена буде все ж таки щось робити з Угорщиною, Словаччиною, щоб вони не дуже переймалися з приводу того, що вони замерзнуть. Придністров'я також залишилося без російського газу. І в Придністров'ї, і в Європі теоретично достатньо буде саме цього газу, аби пройти цей опалювальний сезон. Ну а далі треба думати, як жити без російської газозалежності. А тепер, друзі, до публікації у виданні Sky News, яка називається «Трамп два нуль», тому що Трамп вдруге приходить на посаду президента Сполучених Штатів Америки. І далі ця стаття має таку назву: «Конфлікт в Україні має закінчитися, а Китай кидає виклик глобальному світовому порядку. Чого чекати у дві тисячі двадцять п'ятому році?» Чимало видань західних, українських вже написало свої прогнози на двадцять п'ятий рік, але те, що написано Sky News, мені так видається, що багато в чому сформоване саме думкою тих лідерів країн, де працюють кореспонденти цього видання. Ну, давайте спочатку розпочнемо із того, що, власне, пишуть у цьому виданні, що цього року президентство Дональда Трампа в США відіб'ється по всьому світу. Війна в Україні може просто закінчитися, а для жителів сектору Гази не буде перепочинку, прогнозують наші кореспонденти, кажуть автори Sky News. І дійсно, на перший погляд видається, що нібито мирна угода між Газою та Ізраїлем уже досягнута, але насправді не так. Звідти доноситься інформація доволі-доволі суперечлива, і ви знаєте, що буквально от, ну хто не знав, то повідомляє, минулої ночі знову було завдано удару по сектору газу, а сьогодні у Стамбулі проходять величезні масові акції протесту на підтримку палестинців, там, за різними даними, до півмільйона осіб на центральних вулицях цього міста. Кореспонденти видання Sky News у різних куточках світу зібрали думки лідерів країн, також проспілкувалися із високопосадовцями, політиками цих країн і дізналися про те, чого варто очікувати в різних куточках світу після того, як Дональд Трамп обійме посаду у Білому домі. Розпочинають вони свій матеріал із того, що очікувати Сполученим Штатам, тому що справді Трамп два нуль він зробить дещо по-іншому, аніж Трамп за часів своєї першої каденції. Перший же день після інавгурації обіцяє, що буде підписано дуже багато указів і розпоряджень, які скасують рішення його попередника Джозефа Байдена. І загалом пишуть у цьому матеріалі, що Сполучені Штати Америки чекають негайні драматичні зміни. Буде нова радикальна імміграційна політика, масові депортації, у відповідь багато судових позовів, команда Трампа до цього готується, буде багато масових помилувань тих, хто брав участь у протестах шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли, власне, нібито Дональд Трамп і організував ці масові акції протести, але так це і не було доведено в судовому порядку.
Міжнародні наслідки Трампа два нуль для України, Близького Сходу, кліматична програма і торговельні тарифи. Так от, що стосується клімату, очікується, що Трамп знову відкличе Сполучені Штати Америки від паризьких кліматичних зобов'язань. Таким чином, Америка більше не буде зобов'язана своїми цілями скорочення викидів вуглецю, і економіка Сполучених Штатів Америки наповну запрацює на вуглеводнях. Це справді дуже небезпечно для світової екологічної системи, яка нині відзначається суттєвим потеплінням. Щодо України, то Трамп говорив, що зможе встановити мир за двадцять чотири години, але зараз він вже взяв більшу маржу. І говорять у команді Трампа, що потрібно буде більше часу для того, щоб завершити російсько-українську війну. Але правильніше буде говорити про її замороження. Саме так пишуть кореспонденти у цьому матеріалі. Я ще цього торкнуся, тому не перемикайтеся, слідкуйте далі. І нарешті, як стверджується в матеріалі, ми побачимо, як це виглядає і наскільки це вигідно тій чи іншій стороні. Я вчора вам у вечірньому відео робив детальний аналіз прогнозу видання Financial Times, за яких умов і як може завершитися російсько-українська війна. Тут же говорять конкретно про дату. І стосовно Близького Сходу, Трамп сказав, що буде дуже сердитий, якщо на день його інавгурації заручники ізраїльські не будуть звільнені. Але поки що, ну, я таких новин, чесно кажучи, не бачив, хоча час ще є. І тепер, друзі, конкретніше по кожному регіону, що їх чекає після того, як Трамп почне реалізовувати свою політику. Європа. Спершу у центрі уваги буде Берлін, хоча він вже перебуває у центрі уваги Ілона Маска. Ілон Маск активно коментує виборчі процеси у Німеччині. Ви знаєте, що двадцять третього лютого там відбудуться дострокові вибори до Бундестагу. Ілон Маск активно підтримує альтернативу для Німеччини. Це праворадикальна партія. Фрідріх Мерц, кандидат від ха де ес, швидше за все стане канцлером Німеччини, але він також посуне, як кажуть у матеріалі, політику Німеччини більше вправо, що, як на мене, також є не дуже позитивною тенденцією. Втім, правий рух зараз набуває серйозних обертів і тенденцій по всьому світу. Парламентський тупик у Франції. Також дуже складна ситуація в цій країні, і це означає, що політики країни спотикатимуться, як пишуть автори матеріалу, у постійному поганому настрої. Інші вибори виглядають дуже і дуже, тобто наступні, ймовірними. Тобто парламентська криза, політична криза у Франції, вона дасться ще в знаки. З'являються нові політичні постаті на арені у Європі. Це Джорджія Мелоні, прем'єр-міністр Італії, яка нині просто політик, а найближчим майбутньому може стати лідером Європи, з якими вона поглядами буде, враховуючи те, що вона фактично походить також з ультраправої партії Італії. Ми побачимо. І ще одна особа, яка активно піднімається на політичний олімп, це Кая Каллас, Колишня прем'єр-міністерка Естонії, нині високий дипломатичний представник Європейського Союзу, яка активно критикує Путіна і виступає за більшу допомогу Україні і говорить, що переговори для України мають відбуватися виключно з позиції сили. Але враховуючи, що Естонія сама по собі доволі маленька країна з невеликим В В П, то, звісно, одноосібно формувати політику вона не зможе, втім її посада відкриває для неї нові можливості. Також відзначають автори матеріалу, що напруженість між Сербією та Косово залишатиметься дуже високою і звертають увагу на гарячі точки у Молдові і чомусь у Нагірному Карабасі. Можливо, там ще не все закінчилося і Пашинян виношує якісь плани. Втім, реалізувати якісь плани повернення Нагірного Карабаху в найближчому майбутньому я особисто у Вірменії не вбачаю. Недостатньо в них буде військової спроможності та і додатковий конфлікт між умовно по лінії Вірменія-Париж проти Баку-Анкара, ну, навряд чи зараз комусь потрібний. Хоча, знову ж таки, це те, що ми з вами думаємо, а на місці, певне, думки дещо інші. Угорщина спричинить ще більше дипломатичних лих. Хоча Орбан нині мовчить, він уже закінчив своє головування в Європейському Союзі, тепер Польща буде головувати найближчі півроку, але пишуть в матеріалі, що Орбан ще може виконати якогось коника. Швидше за все, Болгарія перейде на євро, Румунія нарешті обере президента після також політичної кризи. Зверніть увагу, що політичні кризи фактично присутні майже по всій Європі. І також у матеріалі пишуть про те, що подорожі між Великою Британією та Європейським Союзом стануть складнішими із запуском нової схеми дозволів на подорожі ей ті ес. Тепер, друзі, Близький Схід. Максимально коротко, тому що на перший погляд видається, що зараз нібито позиції Ірану суттєво послаблені. Але будь-яке перемир'я, про яке зараз багато говорять, воно дуже хитке. Так само і хитким, мабуть, буде перемир'я, якщо воно буде між Росією та Україною, до якої ми зараз підійдемо. У Нетаньяху зараз є спокуса вдарити по ослабленому Тегерану. І справді, проксі-групи Хамас, Хезбола та навіть Сирія, вони зараз для іранської позиції доволі суттєво є послабленими, аби демонструвати свою силу на Близькому Сході. І Нетаньяху справді стоїть перед спокусою вдарити по Ірану і таким чином, ну, зменшити спроможності, а можливо навіть і збільшити розробки ядерної зброї цією країною. На це має погодитися Трамп, або він має це заперечити. Яка позиція команди Дональда Трампа стосовно ударів по Ірану, поки що не зовсім зрозуміло, хоча вони про це говорили і не виключають такого варіанту. Ну і треба знову ж таки на Близькому Сході не забувати фактор Ердогана, про якого я щойно згадував. Ердоган прагне зробити із Сирії таку собі проксі-державу, аби там був його лідер, який буде реалізовувати саме політику Туреччини на території Сирії. Ну і Ердоган прагне перетворитися ще і в такий собі газонафтовий хаб. Ну і звісно, він тоді суттєво впливатиме на всю геополітику у всьому світі. Принаймні буде активним її учасником.
І щодо Китаю. В матеріалі нагадують про те, що Трамп знову кине виклик Китаю, Китай кине виклик світовому порядку, і це перетвориться поки що на велику торгівельну війну. Під час виборчої кампанії Трамп обіцяв запровадити шістдесятивідсоткові мита проти китайських товарів. Нині говорять про те, що це буде десять відсотків, ну принаймні Трамп це вже оприлюднював. В будь-якому випадку це створить серйозні виклики для економік Сполучених Штатів Америки, Китаю та й усього світу. Ну і тепер, друзі, щодо України. Я тут радше вам зацитую те, що написано в матеріалі, аби бути максимально точним. Бойові дії в Україні остаточно припиняться наступного року, стверджує Айвор Беннет, це московський кореспондент видання Sky News. Буквально невеличка ремарка. Якщо московський кореспондент видання Sky News, то ви розумієте, що він буде ретранслювати позицію Москви. Що пише Айвор Беннет? Я прогнозую, що війна в Україні закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому році. А точніше, бойові дії припиняться, а конфлікт буде заморожений. Нещодавно обидві сторони заявили про готовність піти на поступки заради досягнення мирної угоди. Президент України Володимир Зеленський заявив Sky News, що готовий поступитися територією, а Володимир Путін сказав, що Росія готова піти на компроміс. Додам від себе, Зеленський не говорив про те, що ми готові поступитися територією, він наголошував на те, що в юридичний спосіб цього ніколи не буде, хоча по факту ми зараз розуміємо, що повернути в воєнний спосіб територію, яку окупувала Росія, нереально. Далі. Це драматична зміна тону, спричинена обранням Дональда Трампа. Переговори та угода здаються неминучими. Ну і направду так, Трамп навіть нині проводить переговори із Кремлем, точніше команда Трампа із командою Кремля. Поки що це широко не афішується, але навіть представники Кремля це підтверджують, як той же Лавров. І далі Беннет продовжує, яким би не був результат, Росія представить це як перемогу. І я думаю, пише він, що Кремль сподіватиметься завершити переговори до дев'ятого травня, коли відзначається вісімдесятиріччя перемоги Радянського Союзу над нацистською Німеччиною. Метою буде подвійне свято. Я, до речі, друзі, таку версію вже чув і від своїх колег. Ми це обговорювали в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», і ця інформація підтверджується, що мені вказує на цілеспрямований злив цієї інформації з Кремля через Sky News. Але, далі пише Беннет, на цьому проблеми Путіна не закінчаться. Зі стрімкою інфляцією, яка нині є сьогодні на Росії, падіння рубля та низькою продуктивною економікою, це стане для нього наступною битвою. Чи для нього, чи для когось іншого, будемо бачити. Бо на тлі таких подій у Кремлі можуть говорити про те, що ну, за необхідне, наприклад, перезавантажений уряд. Про це, до речі, і зараз говорять, не так багато широко, але такі ідеї виношують. Хоча так звані вибори Путіна відбулися рік тому, і там був призначений знову Мішустін на посаду очільника уряду, але я не виключаю, що можуть його змінити. Ну, втім, за цим будемо слідкувати. І до Африки на завершення, тому що також цей континент не варто залишати поза увагою. Автори матеріалу пишуть, що в Африці стане більше протестів. Ну, оскільки буде зменшено або зведено до нуля інтенсивність боїв Росії проти України, відповідно, десь війни потрібно продовжувати. Нинішні правителі країн світу, вони не можуть не воювати, на превеликий жаль, вони не вміють домовлятися в двадцять першому сторіччі за столом в дипломатичний спосіб, а дістають зброю. Така от реальність, друзі, тому треба її враховувати, і вже неодноразово я чув прогнози, що саме Африка буде такою наступною гарячою точкою. Рік завершується наростанням протестних рухів у Мозамбіку, Анголі та Кенії. Репресії проти антиурядових демонстрантів призвели до смертельних випадків, які ще більше розпалюють інакомислення, пишуть автори видання Sky News. Тому, друзі, отака от історія на сьогоднішній день, цілеспрямований злив того, коли саме і як може завершитися російсько-українська війна, але, як пише Айвор Беннет, це буде не просто завершення війни, це припинення бойових дій і замороження конфлікту. Чого дуже ми не хочемо, бо справді хочемо справедливого миру, цього не хоче і президент України, і вся його команда, зрозуміло з яких причин, але реальність поки що виглядає саме таким чином. В той же час, друзі, закликаю вас не покладати рук. Хто може, допомагайте Збройним силам України і пам'ятайте одне правило: не годуєш свою армію, будеш годувати чужу. Друзі, продовжую працювати для вас. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Вибачайте, що випуск такий завеликий, але сподіваюся, що першого січня у вас буде часу переглянути його. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше. Повірте, тут буде багато цікавого контенту і мого особистого, авторського, і також з моїми колегами. Ви не пошкодуєте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!